Українське бароко. Особливості віршування барокової поезії. Семен Климовський. Їхав козак за Дунай. Бароко – це стиль і напрям у мистецтві шістнадцятого-вісімнадцятого століть. Зі світоглядної позиції бароко – це перехід від епохи Відродження до нового світосприйняття, мислення і творчості. Відродження – це світобачення, що опиралося на безмежну віру у розумність і логічність світу, його гармонійність. Бароко – це світобачення, сповнене відчуття трагічної суперечливості людини і світу. Слово бароко означає дивний, химерний, чудернацький. У Західній Європі бароко набуло розвитку насамперед у тих країнах, де перемогли феодальні сили і католицька церква. Це Італія, Іспанія, Португалія, пізніше Німеччина, Австрія, Англія, Скандинавія. Серед країн православних бароко набуло найбільшого розквіту в Україні. Стиль українського бароко поширився на всі види мистецтва: архітектура, скульптура, література, живопис, музика. Перед нами картина «Козак Мамай» невідомого художника, виконана у стилі бароко. Скульптура Іоанна Пінзеля «Жертвоприношення Адама» і Андріївська церква, архітектор Растреллі. Одним із перших зразків українського бароко вважають Іллінську церкву в Суботові, яку тисяча шістсот п'ятдесят третього року наказав побудувати Богдан Хмельницький. Чому бароко називають козацьким або мазепинським? Вважається, що найбільша кількість храмів у стилі бароко постала на території України за часів козацтва, а українське бароко досягло свого золотого віку завдяки Івану Мазепі. За часів Мазепи зведено велику кількість колегіумів, магістратів, військових канцелярій та житлових споруд у стилі бароко. Серед них Київська академія, Києво-Могилянська академія та Чернігівський колегіум. Основні риси українського бароко.
Поєднання земного і небесного. Письменники бароко одночасно говорили про Бога і про людину, про рай і гріх, про смерть і вічність. Бароко поєднує трагічне з комічним, вульгарне з піднесеним, смішне із жахливим. Світ у більшості творів постає сповненим містики, гіпербол, темних метафор, важко розгадуваних алюзій, надмірно емоційних станів. Бароко любило все урочисте, розкішне, метафоричне. У текстах бароко безліч порівнянь, символів, антитез. Ось зразки текстів епохи бароко. Відомий поет епохи бароко Іван Величковський. Наш світ також як море, що широко грає, земля – в'язниця темна вигнанцям із раю, вітчизна – справжнє небо, палаци небесні, нелегко завітати натурі тілесній. І ще один уривок із вірша, вже сатиричного вірша, Семен Дівович. Пішов я додому, та й татові скажу, так мене учитель збив, що я ледве лажу. Щем собі більшого лиха набавив, що учитель не добив, то отець доправив. Отже, маємо два зразки. Перший зразок – це високий стиль, це про людину, про пекло, про рай, про землю і небо. А другий зразок чисто в сатиричному, гумористичному плані. Ось така література бароко. Кожна освічена людина в епоху бароко повинна була навчитися віршування. Віршувальна практика в Україні розпочалася у другій половині шістнадцятого століття. До навчальних дисциплін було долучено на взірець єзуїтських колегіумів поетику, яка розглядала правила віршування. Прикладна поетика подавала правила написання віршів, наводила зразки, визначала літературні роди і жанри. Піїтика, така наука, це теорія і практика віршування. Часи бароко популярним був силабічний вірш. Це такий вірш, у якому головне однакова кількість складів у рядку, переважно одинадцять або тринадцять. Слово силабус з грецької означає склад.
Українські поети бароко – це Іван Величковський, Клементій Зіновіїв, Лазар Баранович – писали саме силабічними віршами. Ось уривочок із поезії Софронія Почаського. Хто в звіздарській науці толк добре пізнає, у тій праці не дуже себе утруждає, щасливіший от інших, скажу я вам сміло, астроном, бо він перший пізнав Боже тіло. Ми можемо зараз полічити, скільки, наприклад, в останньому рядочку є складів. Є рівно тринадцять складів. І так в кожному рядку. Отже, для силабічного вірша важлива певна точна кількість складів, і зауважимо, що рядки римуються. Перший і другий пізнає, утруждає, і третій, і четвертий сміло і тіло. Пізніше на зміну силабічному віршуванню прийшов силаботонічний вірш. Це такий вірш, який дуже подібний до сучасної поезії. Ось перед нами зразки деяких поезій, які притаманні епосі бароко. Вірш «Ехо» Величковського. Це вірш, у якому в наступному рядку повторюється частина останнього слова попереднього рядка. Що плачеши, Адаме, земнаго ли края, рая? Чему в онь не внійдеш, боїш лися брани, рани? Не можеш ли внійти внутрь його побідно, бідно? Ілі возбранен тебі вход єст херувіми, іми. Вірш, в якому всі рядки закінчуються на Анна, теж вірш Івана Величковського. Роди избранна, пречистою Анна, цнотах пространна, пророка странна, сладкая манна, чистая панна, яко нам данна, Богу осанна. І так званий фігурний вірш, вірш стовп. Вірш складали від двох до тринадцяти складів. Перший рядок має два склади, а останній міг мати аж тринадцять складів. Діво, диво всей землі, приємлі сію хвалу, любо малу праці моєє, во честь твоєє, слави составлену, тобі освященну. Сьогодні ми говоритимемо про Семена Климовського. Про нього переказували, що він мав величезну славу поміж козаками. Кажуть, що він був мудріший за грецьких філософів. Часто повторював приказку «Нам добро і нікому зло – то законне життя».
Іван Петрович Котляревський у «Наталці Полтавці» говорить про Климовського устами своїх героїв. Климовський був письменний, компонував пісні і був виборний козак, служив у полку пана Кочубея на баталії з шведами під нашою Полтавою. Семен Климовський – козак Харківського полку, філософ, поет та автор відомої пісні «Їхав козак за Дунай». Є відомості про те, що Климовський наприкінці вісімнадцятого століття у степах колишнього Дикого поля разом з своїм приятелем заснував хутір Припутні. І ось перед нами пам'ятник Семену Климовському у селі Мошорине, адже село Припутні зникло через Голодомор, і його територія була приєднана до села Мошорине, і у цьому селі є пам'ятник, пам'ятна дошка Семену Климовському. Їхав козак за Дунай, сказав: дівчино, прощай, ти конику вороненький неси та гуляй. Постій, постій, козаче, твоя дівчина плаче, з ким ти покидаєш, тільки подумай. Білих ручок не ламай, ясних очей не стирай, мене з війни зо славою к собі дожидай. Не хочу я нічого, тільки тебе одного. Ти будь здоров, мій миленький, а все пропадай. Свиснув козак на коня, зоставайся, молода, я приїду, як не згину, через три года. Тебе ж, мила, не забуду, поки жив на світі буду, коли умру на війні, поплач обо мні. Пісня виникла під впливом переможного походу козаків на чолі із Семеном Палієм під Відень тисяча шістсот вісімдесят третього року. Українські козаки були в складі війська Яна Другого Собеського. Саме там, за Дунаєм, після Віденської битви могла народитися ця пісня. Чи був сам Семен Климовський учасником цієї битви, невідомо. Автор пісні «Їхав козак за Дунай» довгий час вважався легендарною постаттю, тобто ніхто не знав, хто є автором, були різні припущення. І авторство Семена Климовського першим підтвердив історик Микола Карамзін. «Їхав козак за Дунай» побудований у формі діалогу між козаком та його коханою. Поетична картина, змальована Семеном Климовським у пісні, відображає типову картину, коли хлопцеві доводилося кидати рідний дім, неньку, кохану і йти до війська. Тепер його товариші вірний кінь вороний та зброя.
Які почуття переповнюють ліричного героя та його кохану під час розлуки? Сум, надія, любов, ніжність, відчай, радість, страх, тривога. Їхав козак за Дунай – пісня літературного походження, тому що має свого автора. Чим вона нагадує народну пісню? Перш за все, у ній є багато постійних епітетів: коник вороненький, білі ручки, ясні очі, мій миленький. І, звичайно, характерні для українських народних пісень зменшувально-пестливі слова: ручки, очки, миленький, коник вороненький. І, перш за все, твір написаний живою народною мовою, адже в ті часи була книжна мова і була жива народна мова, і тому пісня «Їхав козак за Дунай» дуже нагадує народну пісню. Пісня «Їхав козак за Дунай» була перекладена німецькою мовою і називалася вона «Прекрасна Мінка». тисяча вісімсот шістнадцятого року за обробку пісні взявся геніальний Людвіг ван Бетховен, що був у приятельських стосунках з Андрієм Розумовським, послом Російської імперії в Австрії. У обробці Бетховена пісня «Їхав козак за Дунай» оновилася і притаманна оригіналові маршовість поступилася більш повільним і ніжним тонам. З Німеччини пісня потрапила до Австрії та Чехії. З українського оригіналу також було зроблено і англійський переклад, надрукований у Лондоні в тисяча вісімсот шістнадцятому році. Польською мовою пісню переклав Бродзінський, а на музику її поклав польський скрипаль Кароль Літинський і видав у Львові тисяча вісімсот тридцять третього року. В Угорщині текст було настільки змінено, що не залишилося ні козака, ні дівчини, але українська мелодія збереглася, за винятком кінцівки, що нагадувала угорський танець чардаш. Григорій Нудьга, який писав про Семена Климовського і про історію пісні «Їхав козак за Дунай», пише про особливість пісні, про причину її величезної популярності.
Насамперед, природне вираження особистих і громадських почуттів героя, його вірність обов'язку і коханню, чистота переживань і настроїв, проста, прозора і в своїй основі оптимістична музика. Виникла вона на ґрунті української пісні і романсової творчості. На початку дев'ятнадцятого століття такі твори мали успіх.